Що може бути страшніше від ядерної війни? Це є гнів Божий. І по якій причині це відбудеться? Тому що йде умноження гріха на землі. Тобто люди не звертаються до Бога, а Господь ще дає цю милість, дає цей час, щоб кожен зміг зробити правильний вибір. Але коли це нехтується, йдеться умноження гріха, Господь, Він це все зло зупинить. І від, продовжуючи, відкидуючи Бога в своєму житті, люди опускаються на бісівський рівень, що і отримують Антихриста і послідують за ним. Але Біблія говорить про те, що диявол вже осужден, і про те, що учні Ісуса Христа, вони мають владу над цією ворожою силою. Тому потрібно рухатися в сторону учнівства Ісуса Христа, щоб вся вража сила була під ногами.